Доброго дня всім! Дивимося на кущики лаванди і трошки розповідаю про розвиток бізнесу на лаванді. На квітах, на олії, як закладати діляночку. Бачимо, кущики досить такі гарні, великі. От вони. Коштувати будуть по 100 гривень. І як потрібно їх закласти, щоб отримати прекрасну локацію для фотосесії. Потрібно не дуже багато. Від 100 до 500 кущів. Це якщо невеличка діляночка у вас. Схема закладки її буде, щоб гарно виглядало, це між кущиками 50 см, між самими міжряддями 1,20 м. Вони тоді у вас дуже так ефектно дивляться, коли зацвітає. Но це не сьогоднішній. Сьогодні посадили, сьогодні фотосесія. Потрібно пройти від посадки до гарного вже сформованого куща для фотосесії практично 2 роки. Багато хто думає, якщо посадити отакі великі кущі чи ще більше, то вже на наступний рік будуть робити ці фотосесії. Це не так. Потрібно цілий сезон доглядати їх і на наступний рік тоді вже на фотосесії. Перший рік, якщо ви посадите отакі великі кущі, вони вам дуже сильно у вас будуть хворіти. Вам треба їх доглядати, підрізати, формувати цілий сезон. Перший рік ви зберете невеликий урожай квітів, а на другий сезон ви вже будете, таку гарну локацію мати і дуже гарну, гарну локацію для фотосесії. Для цього можна висаджувати так само набагато менші саджанці, і так само у вас потрібно посадити їх осінню, пройти цілий сезон в догляді, і знову вже ви через рік отримаєте ті ж самі по величині кущі. Зараз перейду до іншої лаванди, поясню чому. Ці кущики лаванди набагато менші. Вони вирощені в цьому році, з весни, скажімо, з кінця травня. Ті, що я показував в тій локації, це вже двохрічні саджанці. Ви розумієте, що вже рік там пройшов, і вони ще не готові до фотосесії. Давайте візьмемо будь-яку рослинку, яка з краю. Оця рослинка, от вона сфокусувалася.
Її, по суті, 2 місяці з половиною, 3 місяці цій рослинці. Якщо ви її висаджуєте, цю рослинку, зараз осінню, на наступний рік вона сформує у вас до кінця сезону кущик більший, як той я вам показував. Виглядає дивно такі слова, але ці слова мають підтвердження. Багато хто моїх знайомих, що я їм надавав такі кущики для посадки, вони не вірили, коли проходив рік, вони вже від весни до осені, осінню вони вже показували всі фотографії, хвалилися, які вони вже великі кущі. І брали наступне. Вони просто цього не вірили. Це така проста технологія. Коренева система великих кущів, вона при викопуванні втрачається десь відсотків на 70. У вас кущ гарний виглядає, але підживлятися він не має чим. Це рослинка південних регіонів, вона посухостійка дуже. І при пересаджуванні великих кущів ми її втрачаємо, і рослина майже там пів сезону хворіє, а потім починає наростати. Ці рослинки, вони кореневу систему не втрачають. У них коренева система в декілька разів більше, ніж сама поверхня її, оця зверху. І вона починає стартувати і рости з весни дуже інтенсивно. Ми її доглядаємо, обов'язково підрізаємо. І вона по проходженні цілого сезону, осінню на наступний рік ми отримаємо великий кущ, який вже весною вже готовий до фотосесії. Тобто ці кущики будуть коштувати, чи коштують зараз 65 гривень. Це ціна майже в 2 рази менша, але результат отримаєте один і той же. Бачите, якщо я вам покажу, де я їх підрізав, вже показував. От тут це інші. Бачите, межа підрізування отут. От вона. І наскільки він гілкується, цей кущик. Доглядати лаванду потрібно постійно. Шкідники на неї не нападають, але багато є хвороб. Особливо сіра гниль, вона може при неправильному поливі знищити практично всю вашу плантацію. Тому закладати плантацію потрібно на схилах, дуже гарно виглядає, на горбах, таких підвищеннях, але ні в якому разі не внизу вашої плантації, там, де у вас ще будуть інші квіти. Там, де заплив води йде, там, де постійно перезволоженість, вона просто там у вас загине. Загине, можливо, не в перший рік, можливо, в другий рік, третій рік, але буде гинути.
Все-таки з вибору ділянки. Міжряддя при закладанні, повторюю ще, закладаємо між рядками 120 см, в рядку між рослинами 50 см. Це саме оптимально і дуже воно так ефектно виглядає. Доріжки ви можете засівати травою, просапувати таку десь смужку 40 см, де самі рослинки вам будуть просапувати, а можливо, можна закладати агроволокном. Беремо чорне агроволокно 50-ку, от воно виглядає. Так, це 50-ка застелена, чорне агроволокно, прорізаєте дирочки в ньому, засаджуєте таку смужку 40 см цілком буде достатньо. І рослина на агроволокні у вас буде весною стартувати трошки раніше, буде краще прогріватися ґрунт, бо воно чорне, і буде більш краще рости на агроволокні. Тому що конкуренція дуже сильна між рослинами в перші роки, між бур'янами і рослинами в перший рік. І ви, можливо, просапка, що ви ведете постійно цю просапку, вона буде дуже така, скажімо, для вас важка. Це треба сапати практично кожен тиждень. Так як в цьому році це треба сапати інколи два рази в тиждень, щоб не забур'янилося. Дуже сильно росли бур'яни. Ще при закладці плантації лаванди обов'язково вибрати локацію. Це повинно бути близько до під'їзної дороги, щоб у будь-яку погоду, чи там злива пішла, люди могли як вийти з машини, так і сісти, не забуксувати. Якщо у вас будуть доріжки травичкою засіяні, ну, якщо навіть злива пройде, люди зможуть ходити без проблем, там через півгодинки вже фотографуватися. Якщо ця локація буде десь далеко, в цьому буде дуже велика проблема. Машини будуть застигати, під'їжджати, будуть, скажімо, багато незадоволених. Тому локація насамперед. І це повинно в межах міста 10-15 хвилин їзди біля великих міст. Можливо, і далі від міста, але це повинна бути там дорога, значення там міжобласного значення. Теж люди будуть зупинятися, бачити. Тому дуже класно там закладати. І ще Основне цвітіння, але воно там триває близько місяця. А в подальшому ви залишаєтеся якби без прибутка. Тому краще ще досаджувати інші квіти. Є ще там багато, багато, багато квітів. Я пропоную, щоб біля лаванди ще можна було висаджувати чебрець, висаджувати ехінацею, висаджувати нагідки, материнку, будь-які інші квіти, які і гарно цвітуть. І, наприклад, як чебрець, материнка, це є і та ж ехінацея, лікарські рослини, календула, щоб могли без проблем давати людям цього ж рослини, робити чай, давати там, пригощати чаєм, так само сушити, висушувати і давати чай іншим людям продавати в той період, коли у вас вже лаванда не цвіте, а і тоді, коли цвіте також. Як взяти і сформувати от з цієї маленької рослини саму, саму класну рослину? Колір це Хайкот Блю, дуже такий насичений, гарний, синій, фіолетовий такий колір. Як їх сформувати? Звертайтеся, я внизу під відео залишу свої контактні дані. Я вам буду допомагати супроводжувати, розказувати, що і як їх треба доглядати, щоб отримати класну плантацію, як обрізати, щоб вона у вас виглядала там кожен рік дуже, дуже класно. Тому що ці рослини можуть рости на одному місці до 25 років. Тобто, якщо ви зараз закладаєте плантацію цих рослин, ви можете мати свій розвиток, свій бізнес більше 20 років. Але при цьому треба правильно доглядати. От у мене тут теж рослинка. Це орегано, материнка, це у нас чебрець. Дуже смачний чай. Всі, хто теж, бачите, це теж кущова рослина. Він теж висотою десь біля 50 см кущик виростає, але в середньому це 30 см, 30-40 см. Гарно цвіте, дуже приємний аромат, пахне. Вже можна її висаджувати, щоб вона укорінилася в цьому році. І ще підросла у вас, щоб корінчика пустила поза межі того посадочного гнізда, де ви будете садити, посадкової ямки, укорінилася і далі росла.
Контакти в описі під повідомленням. Рослинки, ще раз нагадаю, більші це 100-120 гривень, ці 65 гривень. Чебрець теж 65 гривень, і орегано теж 65 гривень. І ще є ехінацея, теж по 65 гривень. Тому замовляйте, дуже буду радий вам відповісти на ваші питання. Все, всім до побачення. Підписуйтесь. Всім гарного дня.